Рядок з твоєї пісні «Небо живе без образ». Як гадаєш, Бога можна образити?
Того Бога, якого я вірю, образити не можна, тому що Бог – це любов для мене.
Угу.
А любов, вона всеохоплююча, вічна, і вона не живе по інстинктах біологічної людини. Мені здається, що релігія взагалі поступово розвивалась в цю сторону, тому що перші релігії, в тому числі і класична античні релігії, грецька, римська, вони покладали на богів ті самі якості, як на людей.
Угу.
Боги були просто всемогутніми людьми.
Угу.
Тобто це був внутрішнє бажання людям стати всемогутніми. В монотеїзмі, там, в іудаїзмі, в християнстві з'являється мораль, коли Бог – це щось, що або якась вища сила, яка тобі пропонує певну мораль, яку тобі вибирати або ні, відповідальність твоя. Тобто, фактично, я вважаю, що якщо це перевести в таку дуже просту, зрозумілу всім площину, можу сказати так: все, що в мені є доброго, я завдячую Богу. Все, що я зробив погано, я винен сам.
Угу.